Про втрачені землі у різних районах Полтавської області фермери розповідають біля головного управління Держземагентства.
У мене 20 гектар, мого товариша 30 гектар, ще в одного товариша 35 гектар. Тобто в общій сложності почти 100 гектар. Забрали це на одного в прошлому році. Документація була, але на той час не було, оказується, такої організації, яка должна була нашу документацію затвердити. Тобто і нашу не затвердили, а другому дали.
Одні з плакатами, інші без. Аграрії з'їхалися вимагати відставки виконуючого обов'язки начальника Держземагентства. 140 фермерських господарств Козельщинського району хочуть і можуть обробляти чорноземи, але, говорить їх представник, їм не дають цього робити.
У нас 320 гектарів землі орної чорнозема. Років 10, ну там київляни обробляли, вони ніяких не податків не платили, нічого. Ми там і депутати, і асоціація фермерів подавали в прокуратуру, в суди до Верховного дійшли і були рік тому відсудили. Ну, державний акт був анульований і передано державі. На сьогоднішній день керівник відділу земельних ресурсів Полтавський віддає цю землю в Черкаську область фермеру.
Письмові звернення до посадовця ситуацію не прояснили, розповідає обласний депутат Юрій Кривошеєв.
Письмово звертався, я отримав абсолютно нелогічні відписки, що все добре і все робиться по закону. Якщо ми не вирішимо якнайшвидше ці питання, які не дають жити ні фермерам, ні простим людям, то угроза і над посівною, і над всім чим завгодно.
Зібралися сільгоспвиробники поки що на мирну зустріч, але обіцяють і більш радикальні методи впливу.
Тут корупція видна, ну, без всяких, що держава не наведе з ним порядок, ми будемо тоді вирішувати саме це все. Ну, так як всі роблять. Привеземо фермерів, якщо 140 фермерських господарств, в кожному там 5, 10, 20 працівників. І уявляєте, що тут буде? Ну, ми не погрожуємо, просто ми хочемо, щоб вирішилося це все в межах закону.
Ярослав Сколота у середу таки зустрівся з аграріями. Нам же під час телефонної розмови керівник, який обіймає посаду 3 місяці, повідомив, що більшість питань, які непокоїть фермерів, приймалися ще попередніми керівниками.
Всіма моментами, які були, і запитання були, то в принципі питання в стадії вирішення. Тут з приводу обіймання можна розглядати, але з приводу вирішення питання, не думаю, що це допоможе, тому що питання дійсно складні і більш юридичні.
Фермери письмово звернулися до губернатора області. Цього ж дня обласне комунальне інтернет-видання «Новини Полтавщини» опублікувало заяву Валерія Головка, віце-прем'єр-міністру, міністру регіонального розвитку, з пропозицією звільнити начальника Головного управління Держземагентства України в Полтавській області Ярослава Сколоту.